У кого є спічки? У когось є щось, що може підпалити цей вогонь? Так, хто дає мужчина? Це як... О! Як в оцих... Який це фільм? триста спартанців? Я, я і триста спартанців, нормально. Спартанці. Де фотограф? Така фотка. Я і триста спартанців. Так. Е, значить, е, фотограф, відкрий ротика і скажи, якщо треба вийти. У кожної з нас є бажання, дівчата, загадуємо, зараз згадуємо про нього. Сокровенне бажання, яке ми сьогодні зранку кожна писала. Зразу, бачите, сідає. Так. Я щиро хочу, щоб наш клуб розвивався, розвивався і розвивався енну кількість років. З урахуванням інфляції. Що таке з урахуванням інфляції, зрозумієте через рік. В нашому клубі буде завжди тисяча учасниць. Завжди. В нашому клубі будуть завжди тільки ті, я підніму вверх, бо реально опасно. Будуть тільки ті, хто цінує. Прикольний контент. В нашому клубі будуть тільки ті, хто хоче розвиватися. В нашому клубі тільки ті, хто хоче і може віддати, і хоче і може отримати. І так як Станіслав Гунь сьогодні прийшов, відкрито поділився, роздав досвідом. Він що зробив? Він досягнув і він поділився із нами, як ми це можемо зробити. Це безцінно. Я хочу, щоб наш клуб завжди об'єднував таких жінок. Я хочу, щоб весь світ знав про те, що які ми українки. Я хочу, щоб моя... Щас плакати буду. Я хочу, щоб моя табличка обліку витрат перетворилася у дуже велику трансформаційну іграшку для дорослих, яка буде в собі поєднувати секс а, і гроші. Тому що по факту, дівчатка, давайте будемо відвертими, а, жінка душа. Душа чого? Сім'ї, країни, берегиня роду. Жінка так чи інакше найбільше соприкасається з дітками і виховує діток. Від того, які ми, залежить наше майбутнє, майбутнє наших діток. Від того, що ми вміємо, не вміємо, використовуємо і робимо, залежить наше, в першу чергу, благополуччя. Тому що мужчини – це прекрасно, жити в парі – це прекрасно. Свобода вибору – це найцінніше. І коли я задаю собі питання, що найголовніше в цьому житті, я сміливо кажу, Станіслав Гунь сказав щастя?
А для мене щастя – це свобода вибору в усьому. Я вільна обирати, де я хочу жити. Я вільна обирати, з ким я хочу жити. Я вільна обирати, з яким мужчиною я хочу бути поруч. Чому? Тому що я фінансово незалежна. І цей клуб створений в першу чергу для того, щоб ми, кожна із нас, була фінансово незалежною одиницею, вільною обирати себе і своє життя кожен день. Амінь. Берегиня вільних! Так, ну що? Поняття немає, як це свято різати.
Як батьківщина мати, тут нож.
Ні, я підняла, ну типу, ні, вийшло смішно, прикольно, я розумію, як це збоку, але ну дійсно опасна штука. Я розрізаю по центру. Отак якось. Там, мабуть, на... Та я себе розрізати не хочу на. Там же ж я є. Ні, ні, ні. Ні, я покладу мікрофон. Ми ж її знямаємо, дівчата. Це ж мармеладка, типу. Типу. Що таке життя? Треба докласти зусиль. Докладаємо зусиль. Є. Так. Причому я взагалі не сумніваюсь, після того, як ми з'їли всі бутерброди, які були, що ми з'їмо чотирнадцять кілограм торта. Взагалі не сумніваюсь. От. Так, є. А в нас є людина, яка може зробити це більш професійно?
Фотограф.
Денис!
Там такий чоловік з мускулами.
Денис, нам треба чоловічий виріз, будь ласка, рятуйте. Ну да, ну прям дуже важко. Прям космос. Дякую. А де у нас вилочки і тарілочки?
Вилочки, тарілочки.
І тарілочки є. Ага.